Don't be afraid of the dark. Be careful with stars. Not every light is gonna guide you, baby. Don't let 'em rain on your spark. Keep it close to your heart. All of the pressure's gonna drive you crazy. Close your eyes to the madness. In the morning, it's all gonna vanish. Don't be afraid of the dark. Be careful with stars. Not every light is gonna guide you. Not every light is gonna guide you.
Yeah, when I blow up, I'ma soar high like Peter Pan. In real life, be living out my dreams. If I'm waking up, it's in a foreign land. Whole wrist covered up in ice. Dealership, never asked the price. I hit the mall and ball with my dogs. Yeah, I swipe it once without thinking twice, cause this what I was made for. Man, I know this what I came for. On a big stage, couple thousand people, and they do whatever I say so. Have chicks that color the rainbow. Yeah, chains on me like Django. Be a long way from my tank low, cause my Tesla charged for them bank rolls, and I'm grinding. Money on my mind, and I'm headed to the top. I won't stop until I find it. Write my name in diamonds, but all these lights are blinding. I wonder, is it worth it? Feel like I'm losing my mind. Yeah, remind me.
Don't be afraid of the dark. Be careful with stars. Not every light is gonna guide you, baby. Don't let 'em rain on your spark. Keep it close to your heart. All of the pressure's gonna drive you crazy. Close your eyes to the madness. In the morning, it's all gonna vanish. Don't be afraid of the dark. Be careful with stars.
Так, всім hello-hello. Давно не було контенту про мій велик, вже багато чого помінялося, самі знаєте чому. Менше можливості знімати відео, але як намічається якийсь двіж, щось цікавеньке, то я обов'язково це знімаю по можливості. Зараз зима, мали ганяти на жизі, але з нашими зимами можна сказати, що все весна. Боком не підемо, тому поки є вільний час і можливості, займаємося підготовкою харда до сезону, бо в сезончик хочеться війти вже підготовленим, весь фреш, все нове, ну як нове, в більшості, коротше, повністю обслугований байк, обслужити байк, щоб тільки ви, виходить нормальне сонечко, тільки все висихає, ти собі сідаєш на байчик, не паришся, що в тебе там щось зламане або ще щось. Тому, так сказати, по чуть готуємо до байку, і з першим, чим я хочу розібратись, це, я вже не пам'ятаю, в якому році, по-моєму, в двадцять першому році. Як ви знаєте, в мене карбонові обода ENVE, і їздили ми, тусили з пацанами, і в нас є така фішка, підпригуєш банчом і заднім колесом чіпаєш якусь перешкоду. Ну і, коротше, їдемо ми, ні в чому не бувало завжди. Я підпригую, бачу смітник. Ну, знаєте, такий маленький смітник, що стоїть біля там Бо в американських фільмах вони завжди біля своїх особняків, там, приватних будиночків ставлять такі маленькі смітнички. Сонечко. Ну, коротше, я підпригую. Банник в мене чуть-чуть зависоко дався. Я заднє колесо пускаю і колесом чіпляю, можна сказати, об кут смітника спицею. І що відбувається? Правильно? Зараз я вам покажу. Одним словом, спиця вилітає і тріскає місце під посадку з карбону. Ну, бо воно, само собою, не таке міцне. Та й плюс удар був дуже жорсткий насправді, і пісець, я тоді так розстроївся, бо карбоновий обід, ну, це тим більше ENVE M дев'яносто, їх дуже важко знайти. І все, коротше. Але я типу підканав додому. Ми закинули. Так, тихо. Після цього інциденту у мене була ще тоді безкамерка. Воно зразу ж спустило моментально. Я подивився, плюс-мінус основну частину і силову частину ободу воно не заділо. І я пішов, закинув камеру, намотав ленту, закинув камеру і поїхав кататись далі. І так я вже катався два чи три сезони, я вже не згадаю, скільки я літаю. І тепер є можливість, плюс є час попробувати це відновити, бо я дуже люблю і дуже бережу ці обода, але так сталося, то я вже з тим нічого не зроблю. І є люди, є можливість залатати карбон, точніше попробувати. Я зараз йду в Hook Bikes. Львівський райдер, я думаю, знають. Дуже прикольні там проекти робить, плюс він займається відновленням карбону. Несу йому карбончик, щоб він подивився і сказав свою думку, чи зможе він його зробити, чи ні. Насправді виглядає воно не так страшно, але чи буде воно тримати, плюс спиця, це ще ж має бути жорстка натяжка, бо тут у нас три хреста на ободі, щоб він був жорсткий. Тому подивимося. Якщо мені дозволять там всередині знімати, послухаєте, якщо ні, то я вам перескажу. А загалом в цьому відосі ми підготуємо байк, тормоза прокачаємо, там ротор замінимо, бо я вже на ньому років п'ять чи чотири їжджу, я вже нічого не пам'ятаю. Коротше, повністю підготовлюємо байк і трошки його обновимо по кольорах з тим контрастом. Коротше, да. Жигулі не їдуть, то треба займатися байком. І так, пройшов тиждень і ми маємо повністю зібране колесо. В двох словах, бо домовлялися, що ми зможемо зазняти процес латання колеса, потім сказали, що черга, потім ще відклали трошки. Ну, я нічого не жаліюсь, типу, я розумію, робота, і я ще приходжу зі своїми камерами, щось знімаю. Так, проти сонця знімати не дуже прикольно. О, давайте так. Тому мені просто зазняли пару кадрів, я зараз вставлю. Загалом все пройшло люкс, виглядає просто прекрасно, тримати має, гарантію дали. Зашприхували на нових шприхах. В чому прикол, що на ці обода, так як вони дуже високі, тобто профіль дуже високий, потрібна менша Спиця. Рішив я зібрати все на нових спицях, ну що вже там жаліти ту тисячу гривень. Але як виявилося, такої довжини немає, бо тому що це як під двадцять четверте колесо, а мені треба тільки нержавійка, бо тому що були моменти, коли всі обода пхають р-, метал, який ржавіє, і воно починає всередині ржавіти, перекидається на обід. Ну, одним словом, з-під дирки просто починає сипатись ржавчина. Мені таке не дуже підходить, хочу, щоб все було якісно, надійно. Замовив пілари аж з Польщі, але, слава Богу, вони швидко приїхали, все окей, зашприхували, все просто люкс, на вищому рівні. Тому я дуже задоволений і надіюсь, воно буде тримати і все окей. Але якщо так логічно подумати, я відкатав два роки без одної спиці і воно тримало. Тому навіть якщо ту спицю просто було прикрутити для того, щоб вона, так сказати, виглядала і була присутня на ободі, я думаю, що все окей. Тому я довольний, наклеєчки зняв, напоцував його, бо тому що хочу нові наклейки, хочу вернутися назад, там, коли я купляв ті обода, і вони були білі, бо тому що всі заводи йдуть білі. Загалом там можна вибрати будь-який колір, але я люблю, коли на цьому ободі білі наклейки. Вони дуже високі, дуже жирні і дуже гарно виглядають разом з байком. Але наклеєчки людина, яка мені робила в Україні, також перестала тим займатись. Треба замовляти аж з Португалії, я замовив, вони вже доїжджають. Тому по велосипеду можна сказати все. Єдине, що я покатаю тиждень-два, приїду на дотяжку. Це обов'язкова процедура для всіх колес, які тільки спецуються. Тому на тимчасовий варіант я підкинув ізоленти, я їжджу на камерах, все буде люкс. Далі, я думаю, ми переходимо до вилки. Так як я її купив років п'ять назад, якщо не помиляюсь, і все, що робив, це один раз замінив пильники. Ну і загалом два рази в рік я міняю масло в штанах, само собою, срамбатеру закидаю чим побільше, щоб все було люкс. І загалом я відчув, що вона чуть-чуть змінила свою роботу, але це, може, я відвик від байку, тому що була операція на коліно, була чуть-чуть велика перерва. Тому все одно, треба обслужити п'ять років як-не-як. Я взяв повністю новий сервіс-кіт двісті годин, якщо не помиляюсь. Я знімаю вилочку, їду до Маріо, заодно захоплю тормоз, в ньому теж ремку підкину, так як я на ньому чотири роки катаюсь, і це хопи. Ну, загалом потім розкажу, але ремочку треба до них теж підкинути обов'язково. Плюс прокачати, плюс нові колодки, плюс новий ротор. Коротше, на всьому, можна сказати, обкатав по чотири-п'ять років і пора вже так нормально сервіснути байк. Тому він мені відслужив, не підводив ні разу, все було люкс. Тому їдемо до Маріо, обслуговуємо вилочку, тормоза.
Нарешті я його зібрав. Нарешті я можу виїхати після великої перерви. Ну, я думаю, зимою всі так менше катають. Одним словом, байчик вийшов просто пуля. Давайте зараз трохи вернуся до, так сказати, байкчеку, не до байкчеку, бо тому що цей байк у мене на каналі вперше. Останній раз я знімав свій хард, коли в мене ще був форкросовий Dartmoor Hornet чотири ікс. Все, що я зробив, це поміняв раму. Та й загалом все. Зараз так в двох словах розкажу, що помінялось, що ми зробили в цьому відео, які там прикольчики я додав, і будемо по чуть-чуть, по чуть-чуть прикатуватись до нового сезону, так сказати. В двох словах про раму. Чому я поміняв раму? Рама двадцять шість player, розмір S. Чому S? Бо тому що я дуже люблю короткі байки. Чому короткі байки? Не знаю, мені на них прикольніше кататись, бо тому що ззаді менше того хвоста, можна різче собі повіляти вправо-ліво. Та плюс я зростом не такий високий, там сто вісімдесят сантиметрів. Тому мені по кайфу. Я цю раму попробував В двох райдерів, там в старости і ще в когось в скейт-парку. Я як сів на раму, я як сів на велосипед, я зразу зрозумів, що це рама просто пушка. Я прям максимально тащився від неї. Тільки перших два метри, перших два, дві фігури в скейт-парку, я зразу поняв, що рама ця має бути в мене обов'язково. Ще велика проблема була в Hornet чотири ікс в тому, що там сквізна вісь, там не можна натягувати цепку, як на дропаутах тут. Там треба ставити натяг або переклюк. І їздити з тим натяжком, який єлі натягує, я там резинку підкладав, що я там тільки не робив, щоб воно хоча б нормально працювало, но і весь час проскакувала цепка, скільки я цепок порвав, скільки зірок стисав. Ну, коротше, одна проблема, тому, можна сказати, одною пулею я вбиваю двох зайців. Та й плюс я і так, і так хотів перейти повністю на dirt, бо тому що в той час в мене ще був трек даунхільний, і я собі міг дозволити розділити, так сказати, трек в лісок покатати, а на цьому вже, так сказати, стрітфайтерити по повному, бо тому що та цепка мені не давала покою. Тому я взяв цю раму, я максимально нею задоволений. По суті, втулка була вже готова. Тільки що я зробив, це я відправив її в Київ, мені виточили повністю нову вісь на Trailmech, бо тому що там він був під сквозну вісь сто тридцять п'ять на дванадцять, а тут мені зробили титанову вісь разом з болтами під восьмий шист, обов'язково під восьмий шист, бо дехто кастомить робить під п'ятий шист, як ви тим бздюліком хочете затягувати нормальне колесо, щоб воно витримувало якісь там удари, там падіння, я не розумію. Тому під восьмий шист це було обов'язково. І плюс там я потім зазніму такі маленькі шапочки дав, щоб гарно, я так сказати, файно виглядало. Ну, одним словом, я завжди хочу робити так, щоб коли ти дивишся і ти розумів, що вроді сток, а вроді не сток. Коротше, не відрізнити від стоку. Тому тут втулочка залетіла просто на ура. Проблема з проскакуванням пропала, бо тому що я думав, що це проскакує Vertex Ring. Vertex Ring – це система, так сказати, собачок, як в народі говорять, зацепів в самій втулці. Там два кільця, я думав, що вони проскакують, а насправді проскакувала цепка, бо тому що не було натягу. Тому я перейшов на раму. На раму я перейшов ще минулого літа. Все окей, все пучком, я максимально задоволений, я як на неї сів, плюс підкинулись колеса, які були. Ну, загалом, все підійшло, втулка переробили і все стало просто чичеляля, я максимально задоволений. Що ми зробили в цьому відео? Єдина моя проблема — це був тріснутий обід. Я вже розказував, як я вирвав цю спицю. Найбільша проблема в тому, що воно вирвало разом з куском обода. Це не є така вже важлива силова частина, бо силова частина йде там, можна сказати, вся зовнішня частина, там до середини, наприклад, більш, більше відіграє роль, ніж тут. Але не спорю, що тут теж спиці є в натяжку, і вони теж тримають втулку і обід разом. Тут теж силова, питань нема, щоб мені просто там потім не виписували знатоки.
Зробили ми повністю колесо, колесо, так сказати, ми його залатали в Hook Bikes. Як бачите, текстура карбону відрізняється, на жаль, але мені це ролі не грало. Мені головне, щоб тут було е, спиця. Плюс я знав, що я буду міняти наліпки, і я наліпкою заклеїв цей, цю латку, і, можна сказати, навіть не видно. Спиця стала на своє місце, нічого критичного там не було. І загалом воно збалансоване, так як карбонові обода балансуються з заводу, там додаються навпроти ніпеля, додається вставка, щоб воно було гарно відбалансоване. І воно тепер не б'є. Плюс спиця вже, яка буде нормально тримати обід. І загалом все просто прекрасно. Це була основна моя проблема, бо тому що я ніколи не латав карбон, особливо карбонові обода. Я не знав, що, чи то можна зробити. Але, слава Богу, є люди, які тим займаються, які люблять свою роботу, зробили все просто по максималу, дуже круто, дуже гарно, питань немає. Докинув наклеєчки, бо захотів вернути ті часи, коли я тільки купив ці обода, тоді я тільки починав свій блог на Ютубі, і білі наклейки прям рішають, чесно скажу. Єдина проблема, що вони їхали аж з Португалії, але це таке насправді. Тому я так дивлюсь на цей байк, я такий довольний, що зможу політати. Плюс біла вилочка з тими наклейками дуже гарно співпадає. І вайтволи підкинув, щоб так, він слишком чорнявий би був, а вайтволи його прям виділяють. Ще плюс ті білі жирні наклейки, це, це просто люкс. Тому загалом, народ, я всім бажаю, щоб ваш майбутній сезон пройшов успішно, менше падінь, менше поломок, щоб все було з кайфом. Саме головне, допомагайте Збройним силам України, репостіть, донатьте, хоча б чуть-чуть наближайте нашу перемогу, так сказати. Тому я надіюсь, все буде в нас окей. Не здавайтесь, їбаште до талого, збирайте велосипеди, бо це весело, це круто. Ніяких там депресій, того всього іншого не буде у вас з такими от друганами, бо тому що завжди знайдеться компанія, в якій можна буде понавалювати, завжди знайдеться, завжди знайдуться люди, які будуть краще вас катати, і вони вас будуть мотивувати, більше їбашити, більше трюків і тому подібне. Стройте споти, розвивайте цю всю двіжуху насправді в Україні, бо хочеться, щоб то все розвивалося. Так що так, народ. Я дуже задоволений, дуже дякую за перегляд. Не знаю, чи там хтось задивився до кінця чи ні. Зустрінемося на місцевих спотах. Всім добра, тримайтеся.